Народ, всім привіт! Сьогодні, бачите, вдвох з татом будемо рибалити на таких скелях. Вийшло сьогодні в таке більш відкрите море, мій любимий півострів. Був я тут багато вже разів рибалив, минулих років, минулих сезонів. Гарна рибалка тут, трошки важка дорога, через камні, через скелі багато таких, хайкінгу багато, знаєте. Треба і спеціальне взуття краще мати, щоб десь не впасти, не послизнутися, бо гострі камені, великі камені. Хвилин 20-25 треба було прочесати через гору. Але ми вже тут, ми дійшли і будемо пробувати ловити. Тут і тріска, і скумбрія, і люр минулих років ловився. Попробуємо сьогодні. Ми сьогодні з звичайними спінінгами, з різними приманками, по одній вудочці і будемо обкидувати різні території, різні глибини. Тут силікончик, метал. Подивимося, що нам вдасться, а вам покажемо класні моменти. Зараз тато починає з металу, вже перші закиди робить. Тут у нас гості пливуть вон. Рибачки тут часто пропливають, минулого року бачив також метрів 50-70 від берега, отут ставали і ловили щось, не знаю. Ну, 70 може ми не докинемо сьогодні проти вітру, але прибережні території будемо зараз пробувати. У мене, як завжди, сьогодні Sunset. Купив його вже давніше. Здається, хорватський виробник, якщо я не помиляюся. Катушечка Фаворит, наш український бренд, X1, 0,8 шнур. Такий, я рахую, дуже оптимальний, 0,8, 0,1 по Японії. І почну з поводочок 0,28, флюрчик десь 50 см, звичайний карабінчик. Ну і почну з звичайних віброхвостів на 20 грамах, 20-25. Тут глибина не дуже велика, метрів 15. Будемо пробувати. От, ідемо назад, вже покидали. Нема нічого тут, змінюємо місце, зараз буде продовження. А по дорозі йдемо з такими краєвидами море. А тут, бачите, баюрка і росте камиш тут. Звичайний камиш. В морі не росте, а в цій баюрці <laughs> росте отак на фоні. Гарно. Рибачки стоять, бачу, там далеко між островами. То тут не стоять теж рибачки в фьорді. Може, і ми на лодці скоро попливемо, так що слідкуйте, не переключайтесь, буде відео і з лодки, я надіюся, з рибалки. Таке гарне місце на підході до машини. Діти гуляють, пляжик, пісочок тут, умивальничок, качельки. Все супер, віддихають, що навіть хтось купається трошки. Взяли кавку по дорозі, переїхали трошки, дивіться, фьордик. Фьорд заїхали. Тут ще тато не був. Привіз на своє місце. Я тут декілька разів рибачив минулого сезону. Класне містечко, таке пірсик туди, пірсик сюди. Попробуємо тут.
Люрчик, ай-яй-яй. Люрчик. Да, ну такий грам 300.
Все одно?
Був люрчик на коливалочку ось таку. Була перша нормальна покльовочка якась. Пусто, важко знайти рибу. Може, погода сонячна так. Нарешті дочекався першої покльовки на коливалку все ж таки. На рівномірній проводці. Є в тата риба вже. Гарно, гарно, гарно. Бачите, за 5 хвилин дві покльовки. Що означає знайти місце, знайти рибу. Люрчик. Ну такий. Грам 400 вже. Цього разу. Чи сайда? Давай сюди. Сайда, здається. Сюди, сюди.
Що, брати її?
Можем? Це сайдочка. Сайдочка, дивіться, дуже схожа на люра рибка. Але, бачиш, голова трошки менша. Ну, я не знаю, чи ти бачив багато люрів, тут треба багато бачити.
Не відрізняю.
І лінія біла є от посередині рибки.
Ну, лінію бачу.
Так, в люра нема такої лінії. Сайдочка. Дуже гарна риба, дуже смачна риба. Ми візьмемо, пів кіло, може, має. Рибки небагато, тому візьмемо. До речі, люр і сайда, вона якби безвимірова. Її можна брати в будь-якому розмірі, а тріску не можна в будь-якому розмірі брати. Тріску тільки більше 40 см в нашому районі, а на півночі Норвегії взагалі більше 45 тільки. Вот. На метальчик клює. В мене і в тата, бачите, от на колівалка. У мене трохи більше, тата трошки менше коливалка, правда. Але от зразу дві покльовки за буквально пару хвилин. Рівномірна проводка в пів води. І щось знайшли, зараз будемо пробувати. Як на зараз, це непоганий результат такі рибки, якщо б вони покльовували. Бо рибалка так. Важка поки що, важка. Напевно, літо. Ладно, трошки лівіше буду. Краще, ну, да, так само робити, як ти робиш, тільки я думаю, метра, хоча б метра, ну, 3 від берега. Опа, блін, яка покльовка класна. Дуже хороша покльовка. Я трошки фрикціончик, може, не затягнутий мав до кінця. Ну, але вона би мала бути зачепитися, там нова приманка, гачки новіші просто. Ай-яй-яй-яй. Була покльовка.
Була, да?
Угу. Ну, теж така, знаєш, як ти казав. Така ти-ти-ти-ти. Така тик-тик-тик.
Ну, давай, чорна там є така, да? Маленька чи велика?
Ні, велика. Опа! Хороша, слухай. Є. Це не вертушка, це спінер. Ну, з вертушечкою, з лопастю, але непогана риба, слухай. О, люр, хороший люр. Як хороший люр. Непоганий люрчик. На спінер. Блін, класний люрчик. Непогана рибка. Ну, невеличка, звісно, тут. Ми за більшою полюємо. Але на сьогоднішній день, коли нічого немає, дуже, дуже приємно. Такий грам 600-700 на спінер. Бачите, приманочка. Люрчик перед тим тато сайду мав. Ще було пару покльовочок, я ще тягнув якусь рибку невелику, але загалом за 20 хвилин досить багато було таких покльовочок. Так що зараз будемо продовжувати. Приманочка. Ну, а от приманка, на яку я зловив, бачите, спінер. Я, наскільки правильно пам'ятаю, це спінер. Це рибка металева ось такого плану. Просто на вертлюжку така лопаточка, як вертушки. Але гачок окремо, бачите, тут всередині. От. Ну, крутиш її як вертушку, в принципі, вона на рівномірній проводці дуже гарно, бачите. О, дуже гарно блистить. Це скумбрія. Скумбрія аж тут вода кипіла, я зразу кажу татові, кидай сюди що-небудь. Просто заганяла малька. Це прям гарна штука, коли от скумбрія починає малька ганяти. Вона цілою стаєю починає його дубасити. Оба! Прямо тут. Блін, треба було витаскувати швидше. Ну така грам 300. Я думаю, це сайда була. Я думаю, це сайдочка. Я вже бачив, як вона взяла, отут біля каменя.
Так.
Але ти бачиш, в мене
Тебе блесна бомбезна, покажи ще раз її.
блісна бомбезна, да.
Маленька.
Але ти бачиш, ну маленька, але бачиш, золота цей.
Угу. І в мене там на золото добре брала блесіна.
Золота ця штука. Да. Ну, бери щось, там є ще вертушка срібна, до речі, можеш попробувати.
Добре, попробуй.
Це міг бути хороший люр. Бо на силікон не клює малий зазвичай. Такого по 300 грам на силікон я взагалі не пам'ятаю, чи я ловив. Дуже гарно вдарив, не зачепився, тільки що. Покльовочка була хорошенька. На силікончик вже цього разу пробую я силікон. Попробуємо її до дна опустити трохи. Силікончиком треба пробити, можливо, тріска. Тріска все ж таки до дна більше тримається, а люр, сайда в пів води, в ярусі вони люблять. Трошки вище, трошки нижче, треба вже шукати їх. Але тріска от приземлена, така приземлена до дна. Ну, це швидше був люр або сайда, бо покльовка гарна була от на рівномірну проводку. Така щуча проводка в ярусі.
Будемо завершувати рибалочку на сьому. Сьогодні багато часу не маємо. Їдемо додому зараз. В принципі, така, можливо, не дуже багато риби, не дуже результативна рибалка, але в кінці кінців знайшли місце, де отримали по пару покльовок. І тата була рибка, в мене кожен тримав рибу в руках. Будемо сюди ще приїжджати, я думаю, пробувати, бо видно місце рибне. Минулих сезонів я тут сильно не міг відзначитися якоюсь рибою, хоча воно дійсно мені подобається. Тут і травичка збоку, і обрив, і скеля, і от, ну, любить такі місця, от люр, сайда дуже, коли вертикальна така глибина йде і травичка на дні. Йому, напевно, там є що поїсти, є за чим пополювати, відповідно, він тут і крутиться. Ну, ми піймали по пару рибок, можливо, без трофеїв сьогодні, але побачимося. Так що до скорих зустрічей.